Сторінка вісімдесят друга. Галина Малик. Народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Галина Малик – сучасна українська письменниця, яка мешкає в Ужгороді, написала понад п'ятдесят книжок для дітей. Найвідоміші з них такі: «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії», «Подорож Алі до країни Сяк-таків», «Третя подорож Алі», «Сміятись заборонено», «Злочинці з паралельного світу». Здебільшого це казки. Цей жанр літератури для письменниці особливий, адже перша книжка, яку їй подарували в житті, це збірка «Українські народні казки». Герої казок Галини Малик люблять потрапляти з реального світу в казковий, а казкові персонажі часто проникають у наше життя. Твори цієї письменниці насичені пригодами, веселощами, добро в них завжди перемагає зло. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Повість скорочено, розділ перший, у якому починаються чудеса. Аля грюкнула кімнатними дверима і притулила долоню до гарячих щік. Ой, як соромно, як негарно це вийшло! Ще місяць тому вона надумала вишити рушник для бабусі до її дня народження. І нитки підібрала, і рушничок білий знайшла, і навіть перший хрестик зробила. А потім їй перехотілося вишивати. Вона відклала роботу і подумала: завтра дошию. На завтра часу в неї не знайшлося. А згодом вона і зовсім забула про вишивку. Їй навіть здалося, що рушничок давним-давно вишитий. Тому, коли сьогодні всі поздоровляли бабусю, Аля була впевнена, що дарує рушничок з вишитими червоними півнями. Бабуся розгорнула пакунок, і тут усі побачили біле полотно з маленьким хрестиком у кутку та лялечку червоних ниток. «Що це?» – здивувалася бабуся. «Це, це вишитий рушничок», – ледве вимовила Аля і почервоніла, як ті нитки. А тато глянув на неї і стиха мовив: «Ех ти!» І тоді Аля втекла до своєї кімнати. Ох, як негарно все вийшло! Потроху дівчинка заспокоїлась. Вона чекала, що по неї от-от хтось прийде, бо час сідати до святкового столу, але ніхто не прийшов. Спочатку Алі стало нудно, а потім вона розсердилась. «То ви такі?» – сказала вона сама собі. «Ось візьму голку і навишиваю там сто півників, щоб ви не думали». Цілих сто? Голосно промовила вона і затягнула в голку нитку з червоного клубочка. «Еге ж, рівнесенько сто!» – повторив раптом хтось за її спиною. Першої миті Аля зраділа, бо вирішила, що по неї таки прийшли. Але таким голосом ні тато, ні мама, і ніхто з їхніх знайомих не розмовляє.
Він був якийсь неживий, безбарвний, дуже неприємний, ніби цвяхом дряпали по склу. Аля обернулась й «Хто тут?» – прошептала вона. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят, картатому піджаку з широкими кишенями. На голові у чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні зелені черевики з червоними шнурівками. Аля заніміла, а чоловічок поважно вийняв з однієї кишені окуляри, з другої якогось папірця і почав уважно читати, водячи по рядках указівним пальцем. Так, так, усе правильно, задоволено мовив він. Сьогодні ця дівчинка не завершила соту справу. Якраз стільки, скільки потрібно, щоб... Чоловічок не доказав, бо Аля вже встигла на той час отямитися. Вона неуважно запхнула до кишеньки нитки з голкою, які ще тримала в руці, і хотіла накрити чоловічка долонькою, наче коника. Але він побачив занесену над ним руку і вмить опинився на люстрі. Зручно вмостився на її краєчку, звісивши ноги у величезних черевиках. Аля задерла голову і з цікавістю чекала, що ж він робитиме далі. А чудернацький гість тим часом змахнув руками і швидко-швидко щось забурмотів собі під ніс. Аля заслухалась і розібрала дивні слова. Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши, і не доїж, і не доший, і в недоландію мерщій. Чоловічок задоволено потер руки, потім зняв із лівої ноги черевичок і почав засовувати його до кишені. Черевичок помістився, однак носком діставав аж до підборіддя дивного гостя. Тоді отой чоловічок, справді, наче коник, стрибнув на підлогу, тупнув ногою та зник. Раптом щось підхопило Алю, і вона миттю вилетіла в розчинене вікно.